Олександрійські боксери нещодавно взяли участь у зональному чемпіонаті України з боксу серед школярів, який проходив в Умані 10-13 березня. Є чотири зони в Україні, де в кожній, в кожній зоні вибирають от, от у нас, Наша зона це Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська область. От, серед цих областей. проводили соревнования, отбирались лучшие ребят. Основной чемпионат Украины, сильно много участников. Вот. И среди участников есть ребята, которые, ну, откровенно слабые. И Федерация бокса для того, чтобы ну, умилить, уменьшить количество детей и показать лучшие каш, чтобы они показали лучшие каши, отбирают лучших ребят, вот, которые боксируют на чемпионате Украины уже на, по регионам, по этим всем по чемпионам, которые боксируют уже будут на, на чемпионате Украины и будут отбираться для участия в чемпионате Европы. Три школы. Участь у змаганнях брало близько 120 спортсменів. З них семеро олександрійців. Свою майстерність у боксі демонстрували як початківці, так і досвідчені боксери. За словами Юрія Грінера, старшого тренера відділення боксу Дю США 2 простих змагань для спортсменів ніколи не буває. Цього разу серед суперників були навіть учасники чемпіонату Європи серед школярів. Ставітеля людиська на спортивної школи наша 7 человек, ребят. Це ребята було четверо 2002 року і троє 2003 року. Одно перше місце це Сівко Георгій став чемпіоном. І два третіх місце Вадим Мележик і Олексій Караповський. Два Один із учасників зонального чемпіонату України з боксу посів третє місце. Проте зробив із змагань гарні висновки. Треба попрацювати більше над технікою, бо мене підвела техніка і швидкість. Противник був швидше, чем я, і технічне. Треба більше тренуватися, тому що, як ми тренуємося, то третє місце це для нас найкраще. А якщо тренуватися лучше, то буде і перше, і більше. У мене було три раунди, раунд длился 1 минуту и 30 секунд, перерыв був 1 минуту, я один раунд виграв, а два раунди програв. Наразі переможці зонального етапу готуються до чемпіонату України. Місце і дата проведення якого поки ще невідома.